Всім привіт, з вами я, youtuber_bro. І сьогодні я з вами буду пробувати пройти паркур. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропускати нове відео.
Стоять, а мене забув?
Ти що тут забув, я? Саня!
Я взагалі. <laughs> Здорово! Кікілі, скільки зим.
То я так пам'ятаю, ми сьогодні будемо з тобою проходити паркур, да?
Да. А ще ми маємо, походу, мечі, щоб мішати одне одному, да? На отдачу.
У мене нічого нема.
Все. Ладно, вріжешся. Так. Ну, получается, нам надо починати.
Так краще.
Тут всього 8 рівнів, як би бачу.
Ага.
Ось, челендж 8. Нам треба почати, получается, з першого. Так, ну ось він спереді.
О.
Погнали.
Ой, подожди, я меч викинув. О, все, погнали.
Оп. Так, я вже перший пройшов. Так, рівень 2.
Ой.
О, здорово! А я бачу твій нікнейм. Бачиш, я зверху.
Ага. Блін.
Так. Ой-йо.
Мене не тепехає.
Ладно. Так то що я тільки що.
А, це трошки кнопки.
Це cooldown. Cooldown за того, що я до цього тепехався. На них нажимаєш на кнопочки і ти вертаєшся. Так, о, все, я вже на четвертому рівні. До речі, на четвертому рівні тут драбинки. Немає командних блоків, походу. Так, хаваємо.
О, все.
Вперед.
Так от.
Спідран.
О, тут драбина.
Та, я ж кажу. Все, я на шостому рівні. Хоп. Ой, я задом зробив. Чекай, тут якась пасхалочка. А, тут алмази треба знаходити.
Пасхалочка.
Я знайшов діамант. Треба діамант знаходити і зазбирати. Я знайшов один. Тут, похоже, треба змагати ще й за алмази.
Є, сюди. Так. Опять.
Блін. Оп, оп.
Блін.
Блін. Отут тут дуже складно. От тут треба не на швидкість на останньому рівні. Я просто вже на останньому першого. Хоп.
Так, перший зі шести.
А,
Типа.
Ні, це перший, ну, перша складність, шостий рівень.
А.
Отак оце розшифровується. У мене вже восьмий. Восьмий рівень першої складності. І я на ньому досить легко, в принципі, проходити.
Блін, впав.
Я можу пройти. Ти не ти єдиний. Причому це ще й легкий. Я трохи тут пограв. Тут досить складно на наступному. Слухай, я вже досить близько до фіналу. Хо. По ідеї, я так розумію, одна скринька з діамантом. О, ні, тут я вже другий знайшов, тут на різних. Дивись, коротше, на кожному рівні, походу, до речі, я за тебе вже, бо то, що я діамант там взяв. Дивися, спригни в самому кінці, там знаходиться діамант, ну, був знаходився, бо я їх забрав. Ну, ти розумієш, те, що нам треба їх збирати.
Угу.
Типу, якби це, по ідеї, хто більше збере, тот і.
О, я прийшов.
Ага, поздравляю.
Back to spawn.
Чекай, можеш почекати мене, а то я трохи тут проблемки маю в тому, щоб пройти. Спочатку в мене ідеально все виходило. А, напевно, із-за того, що я зараз на швидкість проходжу.
5 minutes later.
Ух, на кінець закінчили.
Ну і нарешті ти прийшов.
Давай таки. Ага, я вже погнав на другий рівень.
Погнали.
Так, дивись, треба зайти.
Ого.
Дивись, нам треба зайти в. А, ні, стоп, не це лог.
Це back to spawn.
Ага. Нам не сюди.
Так.
А ти зараз вимкнув сніг. А тепер іди сюди.
Я нічого не вимикав.
Нам оце треба нажати. Ой.
Де ми?
Ой, мене щось. Так. Дивись сюди. Нажимаємо level 1 і за мною. Нам треба по стрілках іти.
Почекай. А, я поняв. Не, я не поняв. Ось. Да, все знайшов. І где ти?
Так, погнали. Я вже трохи втік, так.
Так.
Я вриваюсь. До речі, а ми не знайшли скриньки. Ну, з алмазом.
А по всій карті скриньки?
Та, тут є на карті ж. Ось, у мене два діаманти. Подивись. Раз і два.
Чого воно мені не дало? Так.
То, що я їх знайшов, я і забрав. Так, во, все. Так, сюди. Тепер наверх. Ну, або вниз. Так, зараз. До речі, коли ти падаєш, ти попадаєш в оце лобі, де ми вибираємо, який нам чекпоінт потрібен.
Ага. А зараз куди? Типу нас вниз іти чи що?
Ні, там треба наоборот. А, ну да, нам от сюди, на пагорб. Ось, тепер сюди. Сюди. О, я бачу!
О!
Чекай. А як нам добратись?
А ну, А ну, бля.
Походу без... Тут, походу, без дерев не вийде.
Ага.
Ладно, ладно, да простить нас білдер карт. Так. Да, стріляй алмаз. На, тримай.
О.
Щоб не обіжався. Потім собі, не знаю, алмазні мечі зроблю.
Так, типа сюди.
Так, оп. Оп, оп.
А, ось тут.
А ось і... Так, дро. А чекай, а там от немає тут збоку, як тот раз?
Ні, нема.
Чи отут? А там немає кнопки підписатись чи лайка?
Да, а ну почекай, почекай. Да, є! Є.
Во, там от я бачу її.
Да, я теж бачу.
І її треба зробити сірою, так?
Да, конечно.
Так, зараз, секунду. Вернуся на ту левел, а я здохну.
Опача, драбина. Чуєш? Тут тепер трохи важче.
Да я в курсі. Тут по сходинках.
Блін. Подожди. Ось.
Так. А от я тут не можу знайти. Похоже, тут пару тільки два діаманти.
Блін.
Слухай, тобі треба вернутися. Дивися, там на якомусь із дерев у тебе знаходиться. Коротше, я щас там злізу і покажу. Так, так, четвертий рівень. П. Пехайся.
Понял.
Пехай. О, здорово. Дивися, там на якомусь із дерев цих знаходиться то. А, о, бачиш на оце? О, мене тепер.
Ну, тепер. О.
Дивися, отут знаходиться.
А, бачу, да.
А як туди залізти?
Нереально. Блін.
Або нелегально. А, не випадай блок.
О.
Ой. А в мене щось не пробіл не активувався. Так. Давай.
Кстати.
Опа. А, точно.
Ну давай стрибай.
Ой. Давай ти. А, ось драбина, драбина.
Ну окей, я залізав на цю трубу, а як я туди дострибну? Я тільки що сам побачив її. Туди не дострибнеш.
А, так.
Блін.
О, тебе тепер. Не я. О, спасибо. Алло, хватить мене тепер.
О!
Ти кінець, ти мене тепер. Та не надо штовхатися. Алло. Алло, гараж.
Привет. А ти що тут? <laughs> Ну.
Так?
Наконец-то! Надо хавать.
Да, наконец-то.
Привет.
Привіт.
Так.
Давай, погнали.
Блін.
Опа. Так, давай от подивимося, де тут може бути, ну, знаходитися сундучок з діамантом. Діамант же ж має бути 100%. Ладно, його, походу, на цьому рівні немає. Так.
Почекай.
О, тут на наступному є. Давай скорше сюди. Блін. Так, це шостий, по ідеї, вже. Так, це що? Шостий? Так, алло, ти забувся про діамант. <clears throat> Чекай. А, Ростік, знаєш прикол?
Який?
Ти зараз же ж не тепехнувся на наступний рівень?
Я його зараз пройти, а що?
Дивися, зараз ззаді твоєї оцієї будки якраз таки знаходиться сундучок. Я до неї зараз добрався. А, там уже немає. Кого там не лежить.
Херабрін. Херабрін забрав.
Я не забирав. А от хтось походу.
Я кажу, Херабрін забрав. Та як?
Ніхуя собі.
О, я вже пройшов, так. І наступний. Кстати, тепер я по хаті буду пригати. Це самий складний рівень, як на мене. Так, мені по ідеї 2-7, так?
А, сюди.
Взагалі нічого. Окей. Так, а я вже доходжу до останнього рівня. О, все.
Ну, блін. А як?
Кстати, потім давай в креативі облетимо всю цю карту.
Окей. Оце я везу! Я пиздулю.
Слухай, я тут ще 360 робив. Я тут ще 360 вверх робив.
А, це по сюди. Окей, я після того куди? А, сюди? Ні. Куда?
Чекай, ти зараз на якому рівні?
А, от тут сходинка є.
Шостий?
А ще й наверх. Блін.
Ти, походу, на тому, на якому тобі треба по будинку лізти, так?
Да.
Все. Я пройшов, ура! Все, поздравляйте мене. А тепер я переходжу в спектейтор і лечу шукати Ростіка. Так. А ви йдете по цій мові? А ні, тут стартували. Так, це теж не то. Господи, тут така огромна карта. Я досі щось быстренько пройшла.
Так надо похавати.
Ой, Ростік, тут на карті.
Що?
Дивися, зламав тут скло?
Яке скло нафіг?
Тут треба зламати. Подивись сюди. Подивись від того алмазного блока, де ти тепався. Там знаходиться збоку сундук. Подивись, отам от. Я тебе ще покажу, де я. Ось. Отуда. Він там от, в куту. Бач, через вікно.
Да, побачу.
Пробуй зламати вікна, ну і встати.
Є, супер.
Діамант є?
Да.
Давай. Гуляй. Ай.
Так. Я не бачиш. Це теж мені.
Да, сюда.
Так, де у нас виходить що? А зараз не ясно, де ти знаходишся. А ось ти. Бачу.
Так, після того куди? Типа сюда.
На ялинку. Після ялинки на ще одну. На наступну стрибай. О, красава. На драбини. І на другу. А тепер на блок. Красава. Так, тепер на ялиночку пойде. А? Ні, в іншу сторону.
Не в ту сторону.
Во. Во-во. Так ти міг менше зробити. Хоча ладно.
Сюда!
А тепер показую карту давай. Покажімо разом. Я, в принципі, вже побачив. Це дуже велика карта.
Ох, йо.
Я не уявляю, скільки над нею старались. Подивися, як виглядала перша. Типу, це весь час ми мали ну, все вище і вище. Ось, бачиш, тут желізна будівля. Це воно.
Я в шоці просто.
Це наш перший рівень. Кстати, заміть, тут є гігантські світлокамені, ну, це цифри. У нас тут 2, а отам от одиниця. А ще я бачу наш спавн.
Да. Sorry, this challenge hasn't been built yet. Типа не готовий?
Ладно, тобі виходить все.
Знаєш, ми пройшли паркур.
Ну, хоча, понятно було, бо те, що все сірим блоком зафарбовано, а ці зеленим і рожевим.
Ну, кстати.
Ну, хоча ці двоє і так були досить складними.
Ну, то да, я навіть спати не буду.
Правда?
Ну.
До речі, невеличкий вам спойлер, ну, кінець нашого відоса. Ми з Ростіком будемо скоро знімати Among. Просто у нас ще поки що готується карта. Так що ми не зможемо поки що. Десь через 2 тижні, можливо, вже буде готова карта. А ще ми зробимо так. В Телеграмі. Коротше, ви, напевно, думаєте, як ми зараз граємо? Напевно, через сервак, який ми оплачуємо. Ні, ми не настільки багаті. Ми використовуємо мод І4MC. Ростік, якщо що, напишеш буквами в монтажі.
Конечно.
Дивіться. Завдяки ньому там, Ростік, покажи, як це робиться. Просто нажимаємо Escape, далі відкрити для сіті, і висвічується спочатку порт, а потім висвічується добавочна назва. На неї ви переходите в чат, нажимаєте, вона у вас копіюється, і ми її будемо переносити в Телеграм, коли захочемо знімати Among. І ви зможете з нами зніматись.
Да.
Ну а тепер всім goodbye. Слухай, я кращий ПВП ще. ПВП батл року. Є.